Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні в нас математика. Це така серйозна і складна наука. Але ж ми з вами з усім впораємось. Не кажи «не вмію», а кажи «навчуся». І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти. І тоді, напевно, прийдеш до мети. Сьогодні, діти, я пропоную вам знову відправитись у подорож. Підемо сьогодні ми на ярмарок. Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Ось ми з вами прийшли на ярмарок, але він буде не простий, а математичний. На ярмарку багато прилавків з різноманітними товарами. І зможемо ми їх придбати не за гроші, а за правильно виконані завдання. Підходимо до першого прилавку. Що ж це за товар? Вірно, це подарунки, але незвичайні, з цифрами. Цифри гарні, непогані, але досить неслухняні. Пустували, розбігались, як попало в купу склались. Треба їх поставити в ряд, по порядку хай стоять. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось так. А зараз порахуйте від 2 до 5. Два, три, чотири, п'ять. А тепер від 3 до 1. Три, два, один. А зараз від 1 до 4. Один, два, три, чотири. І навпаки від 4 до 1. Чотири, три, два, один. Молодці! Тож тримайте свій подаруночок. Поглянемо, що нас чекає далі. Народні іграшки, а купити їх можна, щоб разом у сумі було три. Отже, що можна купити? Півника і коника, А ще так, два свищика. Вірно. А ось тут можна купити дві іграшки, щоб разом було чотири. Що ж це? Правильно, це коник і корівка. І ще думаємо. Правильно, свищик і лялька. І ще коник і свищик. Молодці, малята. А тут можна купити дві іграшки, щоб разом було п'ять. Будьте уважні. Правильно. І ще дивитися. Так. Вірно. І остання пара. Правильно, малята, молодці. Отже, ваш подаруночок – іграшка. А що ж на цьому прилавку нас чекає? Що знайоме і незнайоме. Так, це математичні знаки. Є в нас знак такий дивак. Пишеться то так, то так, ліворуч і праворуч повертається. Де більше, ротик розкривається, посміхається, де менше, закриває, ображається. Знак рівності, він відомий, бачили його не раз, рівну кількість позначає і не змінює наказ. Давайте разом поглянемо і порівняємо кількість фігур. Скільки квадратів? А скільки кругів? Чого більше? Який знак ми поставимо? Так, ротик відкривається там, де більше, а закривається там, де менше. А приклад прочитати треба так. Один менше від двох. Порівняйте кількість фігур. Скільки трикутників? А овалів? Чого більше? Який знак поставимо? Ротик відкритий там, де більше, а закритий де менше. А приклад прочитаємо так. Два більше за один. Молодці, малятка. Слідуючий, порівняйте кількість фігур. Чи правильно ми поставимо знак? Скільки ромбів? А скільки прямокутників? Чого більше або менше? Вірно, фігур порівну. Тож який знак треба ставити? Правильно, знак дорівнює. А приклад прочитаємо так. 2 дорівнює 2. Молодці, малята! А зараз погляньте на товар і порахуйте його. Позначте цифрами і поставте відповідний знак. Скільки у нас хусток? Вірно, їх три.
А скільки рушників? Один. Який знак ставимо? Так, три більше за один, правильно. Скільки намиста? Одне. А скільки стрічок? Теж одна. І знак ставимо дорівнює. Скільки рушників? Два. А скільки хустинок? Три. Який знак потрібен? Два менше за три. Так, молодці. Скільки маленького намиста? А скільки великого намиста? Три. Вірно. Який знак потрібен? Чотири більше за три. Правильно, діти. Скільки кольорових стрічок? П'ять. А скільки кольорових гудзиків? Так, теж п'ять. І який знак? Дорівнює, дітки. Молодці, ви справились з завданням і до вашого кошика додаємо рушничок. Молодці, дітки. А зараз подивіться, на прилавок з насінням прилетіли пташки, і ми з вами їх зараз будемо годувати. У пташки є цифра, і нам потрібно поставити їй стільки ж насінин. Цифра 4. Насінин буде 1, 2, 3, 4. Молодці. А у синички цифра 6. Скільки треба насінин? Насінин буде 6. Так, молодці. У горобчика цифра 8. Тож насінин буде теж 8. Правильно, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, а у сойки цифра 5. І насінин покладемо 5. Дуже гарно. А у сороки цифра 7. Тож їй покладемо 7 насінин. Молодці, малята, ось так. І з завданням справились. І вам теж насіннячко. Молодці, дітки. Молодці, дітки, ви справилися з усіма завданнями і купили собі безліч гарних товарів за свої правильні відповіді. Тож, до побачення, до нових зустрічей!